Мене звати Ніна Гаранецька, я музикант, учасниця гурту ДахаБраха. Я би рекомендувала Кіндервіль. Так як ми творчі батьки, <laughs> то ми завжди шукали свободи для дитини, щоб дитина розвивалася в вільному просторі. Тож ми шукали такий садочок, де дитині будуть допомагати спрямовувати, і дитина, щоб відчувала себе вільною людиною.
Він хоче ходити в садок, і це нам подобається.
Одним із пріоритетів було те, що наша дитина не спить в обідній сон, а тут є групи, де діти розважаються, гуляють на вулиці, не сплючи.
Не було жодного дня, якби вона сказала: «Мама, я не хочу йти в Кіндервіль». Я кожен ранок її питалася: ти йдеш в садочок? Вона казала: так, я йду в садочок.
Він тут займається на різноманітних гуртках.
Тут супер, тому що кожен день англійська мова, англійські дні на вулиці, вони між собою спілкуються, це дуже класно.
Асоціації, які викликає садок, ну, це, це радість дитини, який, яка хоче йти в садок, яку не треба тягнути і віддавати кудись. Він прямо йде, в нього тут є друзі, і це є безпека.
Ми заходимо в програмку, ми бачимо, як дитина справувалась, бачимо фотки, бачимо, що вона їла, бачимо, скільки спала. От, ну, це дуже зручно і цікаво.
Я читала відгуки, я почула дуже багато позитивних, я обирала з кількох садочків, зупинилася на цьому і дуже задоволена.
Для Ані це вже як дім. Ну, вона сюди приходить, вона видно, що вона як вдома.
Заслуга садочка, заслуга викладачів, як вони організовують дітей. Будь-яка дитина лідером себе вважає, це дуже круто.
Дуже високий професійний рівень вихователів та і, в принципі, всіх людей, хто залучені, і психологи, і адміністратори.
Безпека, турбота і любов.
Оця відмінність ти зразу бачиш, коли за твоєю дитиною дивляться і коли її люблять.
Головне, що мені е, безпечно, я можу довірити свою дитину. Мені здається, що це такий фактор, який важливий для будь-якої мами в першу чергу.
Основне – чути дитину, чути її потреби. Це все, власне, про вихователів Кіндервіль.
Я люблю садочок за те, що тут дуже смачно готують їсти. Моє найулюбленіше заняття – творчість. І ще тут є прогулянка. Я люблю ще англійську мову в садочку. Я люблю малювати. Тут дуже класно займатися.
Я би рекомендувала Кіндервіль для своїх друзів. Щиро, це не є реклама, <laughs> а це щира порада, бо тут дійсно вільний простір.
Абсолютно точно.
Я рекомендую Кіндервіль.